Це треба зробити до тридцять першого грудня. Інакше ризикуєте зустріти Новий рік без грошей. У пенсійному фонді нагадують про обов'язкову ідентифікацію. Що це за процедура, кому її треба пройти і, головне, як, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою на складні, але важливі теми. І сьогодні про фізичну ідентифікацію, яку потрібно пройти до тридцять першого грудня, аби не втратити пенсію. Простими словами, українці повинні довести пенсійному фонду, що вони живі і мають право на те, щоб їм продовжували виплати. Дедлайн – кінець цього місяця. Але ця вимога стосується не всіх. Більшість пенсіонерів, а це ті, хто проживає в Україні, може зітхнути з полегшенням. А кому варто поквапитися з підтвердженням особи, розповім просто зараз. А кому варто поквапитися з підтвердженням особи, аби з першого січня їм не заблокували виплати? Йдеться про три категорії пенсіонерів. Перша – це біженці. Люди літнього віку, які виїхали за кордон і отримали статус тимчасового захисту в інших країнах. Їм потрібно щороку до тридцять першого грудня проходити ідентифікацію. Цей рік не є виключенням. Для того, щоб підтвердити свою особу, українським біженцям не обов'язково повертатися в Україну та фізично йти до відділення пенсійного фонду. Пройти ідентифікацію закон дозволяє дистанційно. Як саме, розкажу трохи пізніше. А зараз про другу категорію українських пенсіонерів, яка має пройти цю процедуру. Це переселенці, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Громадяни, які виїхали з тимчасово окупованих територій і проживають в Україні. На них розповсюджуються ті самі правила. Але ці люди мають можливість особисто звернутися до пенсійного фонду, де співробітники допоможуть їм пройти ідентифікацію правильно. Як саме, також розповім трохи згодом. І остання третя категорія пенсіонерів, яких стосується вимога підтвердити особу, це українці, які з тих чи інших причин лишилися на тимчасово окупованих територіях і продовжують там жити. Для того, щоб і надалі отримувати українську пенсію, ці люди також мають пройти ідентифікацію.
А тепер як пройти цю ідентифікацію? Найкращий спосіб – це, звісно ж, фізично відвідати сервісний центр ЦНАП або ж відділення пенсійного фонду. Для цього потрібно звернутися до відділення з паспортом, ідентифікаційним кодом, пенсійним посвідченням. Це гарантія того, що ви все зробите правильно, адже спеціалісти вам вже на місці допоможуть. Також підтвердити особу можна в банку, де ви отримаєте виплати. Приходьте туди з документами, а банківський працівник е, зафіксує, що ви жива людина і ваші дані передаються потім до пенсійного фонду автоматично. Також до фізичної ідентифікації прирівнюють авторизацію в кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою «Дія.Підпис». Щоб його створити, треба авторизуватися у Дії, у меню знайти «Дія.Підпис», натиснути кнопку активації, підтвердити себе завдяки фото, вигадати п'ятизначний код. Потрібна для цього ай ді-картка, внутрішній біометричний паспорт або біометричний закордонний паспорт. Дія.Підпис дійсна протягом року. Також ви можете підтвердити особу за допомогою відеоконференції з територіальним органом Пенсійного фонду України. Записатися на неї можна через контакт-центр. Записуйте. Номер нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Якщо ж ви з Києва, то нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят або нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Або ж можна подати заяву на веб-порталі Пенсійного фонду України. Форма у горизонтальній панелі називається «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Вона доступна без електронного підпису. Якщо ж під час відеоконференції потрібна допомога, до прикладу, родича, то про це треба зазначати в заяві на її призначення. У помічника під час сеансу має бути документ про посвідчення особи. У пенсіонера під час конференції має бути паспорт, бо запитають дані з нього. Ну, а якщо пенсіонер живе в іншій країні, то тоді співробітник запитає посвідчення закордонної дипломатичної установи. Це потрібно для підтвердження того факту, що пенсіонер живий. Пенсіонери, які тимчасово живуть за кордоном, для продовження виплати можуть відправляти заяву у довільній формі рекомендованим листом у територіальний орган Пенсійного фонду України, де вони стоять на обліку. У такому разі документ дипломатичної установи про підтвердження того факту, що людина жива, треба додати до заяви. Скан-копію такого документа і заяву вони зможуть подавати і на веб-порталі Пенсійного фонду України. Потрібен електронний підпис в такому разі.
Ну і ще одна новація, яка з'явилася цього року, вона стосується російської пенсії. Під час проходження процедури ідентифікації громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях, мають підтвердити, що вони не отримують пенсію від Росії. Для цього людина має написати заяву у довільній формі. Пройти ідентифікацію може той, хто має документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, відкритий рахунок в банку на території України та пенсійне посвідчення. А тепер теж цікава інформація, а кому ж не потрібно проходити ідентифікацію принаймні у грудні? Тим, кому цього року було вперше призначено пенсію. Протягом календарного року було відвідування пенсійного фонду чи банку, через який йде виплата. Ну, тобто вже і так знають, що ви жива людина, приходили в банк, в пенсійний фонд, отримували пенсію, проводили якісь операції. Тож вам уже можна спати спокійно і додатково ніяких процедур не робити. Ну і насамкінець також важлива інформація, як можна перевірити, що ви пройшли цю ідентифікацію і вам точно нічого робити вже не потрібно. Адже, знаєте, різні можуть бути ситуації, ви прийшли, ніби все зробили, але є людський фактор, хтось щось не туди вніс, не так зафіксував, якісь помилки там в циф-, в цифрах, у прізвищах, ще щось. Тому ви можете перевірити факт проходження ідентифікації у кабінеті, вхід з Дія.Підписом, електронний підпис має бути, або через портал ай ді крапка гов крапка ю а. Також це можна зробити на веб-порталі Пенсійного фонду України у розділі «Моя ідентифікація». Ну і варто наголосити, що ця процедура повністю безкоштовна. Тож, якщо ви бачите якісь повідомлення в соцмережах або вам пишуть незнайомці про те, що вам треба щось заплатити за те, щоб пройти цю ідентифікацію, знайте, що це шахраї. Якщо ж не пройти ідентифікацію вчасно, що буде? З першого січня пенсію будуть нараховувати, але не будуть виплачувати. Якщо пройти ідентифікацію протягом року з дня припинення виплати, її і поновлять з дня припинення. Тобто, в принципі, катастрофи не відбудеться, адже, ну, різні можуть бути обставини, форс-мажори, хвороба, я не знаю, будь-що. І ви просто фізично не встигаєте до тридцять першого грудня пройти цю ідентифікацію. Це не означає, що ви втратите свою пенсію. Тобто, як ви почули, вона буде нараховуватися, але ці всі гроші, вони нікуди не пропадуть, ви їх отримаєте, але трошки пізніше, після того, як ви поновите свою пенсію. Як це можна зробити? Щоб поновити пенсію через пропущений строк ідентифікацію, треба буде звернутися у пенсійний фонд, і там вже приймуть рішення. Після фізичної ідентифікації, як має відбутися протягом року після припинення виплати за заявою.
За порядком подання та оформлення документів для призначення пенсії, це постанова Пенсійного фонду двадцять два один, є спеціальна форма заяви для призначення перерахунку поновлення продовження пенсії. Цю заяву потрібно подавати до територіального органу Пенсійного фонду України. Окрім заяви, також потрібні документи, які посвідчують особу, і, в принципі, цю процедуру можна пройти і все поновити. Але, звичайно, краще не затягувати, якщо у вас немає якихось таких обставин, то краще зробити все заздалегідь для того, щоб зустрічати Новий рік з гарним настроєм і, головне, з пенсією. Отже, друзі, висновок простий. Якщо ви входите до однієї з трьох категорій – біженці, переселенці або пенсіонери, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, вам обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня. У вас ще майже цілий місяць. Процедура безплатна, нескладна і доступна навіть дистанційно. Не ігноруйте її, щоб не зустріти Новий рік без виплат і не витрачати потім час на поновлення пенсії. Ну, а тепер запитання до вас. Чи проходили ви вже ідентифікацію цього року? Можливо, ви, знаєте, такий дисциплінований пенсіонер, який все робить завчасно, і у вас ніколи не виникає питань. А можливо, ви е, взагалі не знали, що треба цю процедуру проходити. Можливо, ви тільки вперше отримали пенсію, але я вже казав, що якщо ви вперше отримували, то ідентифікація вас не стосується. От, можливо, ви знаєте когось із рідних чи знайомих, кому треба негайно пройти ідентифікацію. Нагадайте їм, бо вони можуть теж не знати. Обов'язково напишіть у коментарях свої думки з приводу почутого, поділіться своїм досвідом, адже він може бути корисний іншим нашим глядачам. Дякую, що дивилися. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші не менш важливі та корисні відео. З вами був Віталій Маргалик, це YouTube канал PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою на складні, але важливі теми. Побачимося незабаром, бережіть себе.